Цією премією ми піднімаємо, перш за все, не тільки авторитет Гадяцького району, а значимість всього Гадяцького району і славетної козацької столиці міста Гадяч на рівні всієї України. Нам дуже приємно, що до нас їдуть багато учасників. Ви зараз бачите фіналістів, яких визначило журі, але претендентів було набагато більше. І зараз перед нами стоять найкращі, ті, які подали найкращі матеріали, найкращі роботи.
Я прикипів серцем до цього дивовижного краю, до цього воістину серця України нашої. Церква найкраща в Україні. Ви знаєте, де вона знаходиться, за двадцять кілометрів від Гадяча, Плішівці. Так що шануйте свої святині, а ми будемо далі працювати і разом з вами, разом з усім нашим народом українським на, для вящої слави Божої і для слави нашої рідної батьківщини, найпрекраснішої землі в світі.
Мені дуже хочеться, щоб оця робота, ці зернятка любові, які закладені в цьому фільмі, щоб вони проросли в ваших серцях, щоб ви пишалися завжди вашою землею і вашим таким е, через коріння зв'язком з Оленою Пчілкою, з Лесею Українкою, з Михайлом Драгомановим, щоб ви завжди це зберігали в вашому серці і розповсюджували це у світі.